Bonjour à tous! Вітаю на курсі спілкування французькою А1. Продовжуємо працювати над темою Se présenter et présenter, представити себе і представити когось. Урок 1, leçon 1, третя сторінка цього уроку. Grammaire, граматика. Слухаємо аудіо. Так, як зробити, щоб воно не заважало? Угу.
Page 13. Grammaire. Les verbes être et avoir au présent.
Être. Je suis. Tu es. Il est. Elle est. On est. Nous sommes. Vous êtes. Ils sont. Elles sont.
Avoir. J'ai. Tu as. Il a. Elle a. On a. Nous avons. Vous avez. Ils ont. Elles ont.
Je suis italien. Vous êtes professeur?
J'ai 25 ans. Tu as un prénom français.
On est chinois. Nous sommes chinois.
On a un professeur de français. Nous avons un professeur de français.
Тепер слухаємо з перекладом, запам'ятовуємо. Grammaire, граматика. Les verbes être et avoir au présent. Дієслова бути та мати в теперішньому часі. Être – бути. Je suis – я є. Tu es – ти є. Il est – він є. Elle est – вона є.
On est – ми є. Nous sommes – ми є. Vous êtes – ви є. Ils sont – вони є чоловіки. Elles sont – вони є жінки. Avoir – мати. J'ai – я маю. Tu as – ти маєш. Il a – він має. Elle a – вона має. On a – ми маємо. Nous avons – ми маємо. Vous avez – ви маєте. Ils ont – вони мають. Elles ont – вони жінки мають. Особливості займенників французьких, ось цих, пояснюються на граматиці детально. Тут у нас коротенько я вам поясню, в чому особливість, яка відрізняє ці займенники від української мови. Оцей набір займенників je, tu, il, elle, on, nous, vous, ils, elles використовується, по-перше, тільки з дієсловами. Самостійно без дієслова їх використовувати не можна. Для використовування без дієслова, щоб сказати просто «я теж» або «хто прийде завтра – я» без дієслова, є інший набір займенників. Далі, займенник on, значить, коли ми щось робимо разом, коли не хочуть називати ми, да, є для цього такі ситуації, ви поступово по контексту зрозумієте. On і nous, вони в чомусь синоніми, тобто мають однакове значення, але є невелика різниця. Il – це вони чоловіки, elle – це вони тільки жінки, наприклад, подруги або бабуся з внучкою, мама з донькою, сестри і так далі. В українській мові немає вони окремо для жінок, а у французькій мові є. І це давно, це прийшло не з фемінізмом, так, це давним-давно таке існує у французькій граматиці. Добре, слухаємо переклад далі. Je suis italien. Я є італієць. Vous êtes professeur. Ви є викладач. J'ai 25 ans. Я маю 25 років. Tu as un prénom français. Ти маєш ім'я французьке. On дорівнює nous, тобто on значить ми.
Але дієслово при ньому ставиться як для він, вона. Це така особливість цього займенника. По сенсу це ми, багато людей, а дієслово стоїть в особі, наче він, вона. On est chinois, ми є китайці. Nous sommes chinois, ми є китайці. On a un professeur de français. Ми маємо викладача французької. Nous avons un professeur de français. Ми маємо викладача французької. Слухаємо переклад другий раз, запам'ятовуємо. Grammaire – граматика. Les verbes être et avoir au présent. Дієслова бути та мати в теперішньому часі. Être – бути. Je suis – я є. Tu es – ти є. Il est – він є. Elle est – вона є. On est – ми є. Nous sommes – ми є. Vous êtes – ви є. Ils sont – вони є. Elles sont – вони є. Avoir – мати. J'ai – я маю. Tu as – ти маєш. Il a – він має. Elle a – вона має. On a – ми маємо. Nous avons – ми маємо. Vous avez – ви маєте. Ils ont – вони мають. Elles ont – вони мають. Je suis italien. Я є італієць. Vous êtes professeur. Ви є викладач. J'ai 25 ans. Я маю 25 років. Tu as un prénom français. Ти маєш ім'я французьке. On дорівнює nous. Ми дорівнює ми. On est chinois. Ми є китайці. Nous sommes chinois. Ми є китайці. On a un professeur de français. Ми маємо викладача французької. Nous avons un professeur de français. Ми маємо викладача французької.
І третій раз слухаємо переклад, закріплюємо розуміння на слух. Grammaire – граматика. Les verbes être et avoir au présent. Дієслова бути та мати в теперішньому часі. Être – бути. Je suis – я є. Tu es – ти є. Il est – він є. Elle est – вона є. On est – ми є. Nous sommes – ми є. Vous êtes – ви є. Ils sont – вони є. Elles sont – вони є. Avoir – мати. J'ai – я маю. Tu as – ти маєш. Il a – він має. Elle a – вона має. On a – ми маємо. Nous avons – ми маємо. Vous avez – ви маєте. Ils ont – вони мають. Elles ont – вони мають. Je suis italien. Я є італієць. Vous êtes professeur. Ви є викладач. J'ai 25 ans. Я маю 25 років. Tu as un prénom français. Ти маєш ім'я французьке. On дорівнює nous. Ми. Разом дорівнює ми. On est chinois. Ми є китайці. Nous sommes chinois. Ми є китайці. On a un professeur de français. Ми маємо викладача французької мови. Nous avons un professeur de français. Ми маємо викладача французької мови. А тепер слухаємо без перекладу і перевіряємо себе, чи весь переклад запам'ятали, всі значення, і запам'ятовуємо, як звучить на слух. Grammaire, les verbes être et avoir au présent. Être. Je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Avoir. J'ai, tu as, il a, elle a, on a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont.
Je suis italien. Vous êtes professeur. J'ai 25 ans. Tu as un prénom français. On, nous. On est chinois. Nous sommes chinois. On a un professeur de français. Nous avons un professeur de français. Grammaire. Les verbes être et avoir au présent. Être. Je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Avoir. J'ai, tu as, il a, elle a, on a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Je suis italien. Vous êtes professeur. J'ai 25 ans. Tu as un prénom français. On, nous, on est chinois. Nous sommes chinois. On a un professeur de français. Nous avons un professeur de français. Grammaire. Les verbes être et avoir au présent. Être. Je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Avoir. J'ai, tu as, il a, elle a, on a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Je suis italien. Vous êtes professeur. J'ai 25 ans. Tu as un prénom français. On, nous, on est chinois. Nous sommes chinois. On a un professeur de français. Nous avons un professeur de français. На цьому сьогоднішній урок закінчено. Ми добре попрацювали цей матеріал. І до зустрічі в наступному уроці.